Хм, камера працює, так же ж?
Так, камера працює.
<coughs> Вітаємо вас у пілотному випуску поселення номер вісімнадцять. Ці епізоди будемо вести ми, селяни поселення номер вісімнадцять. Це поселення, в якому живе Смагард, ось цей ютубер. І саме ця серія виходить на його каналі. Ми будемо розповідати про цікаві новини, факти та пригоди в нашому селі.
One eternity later.
Але ж завжди є одне але. У нас поки що немає студії для новин. Ну, можливо, в нас дійсно немає студії. А можливо, ми не знаємо, де вона. Ем, мабуть, собі теж зроблю голосовий модуль. І сьогодні ми знайдемо місце для студії.
І нагадую, це пілотна серія, і якщо вона не зайде, це буде єдина серія. Тому поставте лайк, підписку та дзвін. І...
Ми розженемось.
Гучніше.
Трансформуйтесь і погнали!
Добре, перший варіант – кафе Catfiene. Треба буде туди сходити.
О, якщо хочете, можете зараз випити кави.
Ми поки зайняті, тому пробач, вона все одно смердить.
Ем, добре, треба буде з'їздити до Смайлінг Крітерів. А ти впевнена, вони ж...
Не потріб. Спробуйте впасти на ноги.
Другий варіант – кузня. Що скажеш, вона якраз в нашому повному контролі. Ні, тут вугіллям пахне, зілля кину і вибухне. Тоді ходімо, будемо шукати далі. Добре, ще один кандидат, що скажеш? Ха, доволі великий будинок, здається, найбільший у селі. Але треба дізнатися, хто там живе. Вибачте, можна зайти? Вибачте, ви тут живете? Жив, сьогодні переїжджаю в ліс, десь біля річки зроблю хату і садок вишневий коло хати зроблю. О, тоді можна ми в цьому будинку зробимо кіностудію?
Так, звісно, буду дивитися вас, тільки де? Ще раз повторюю, якщо наш випуск зайде, тоді зробимо продовження, якщо ні, то це буде єдина серія. Тому ми зараз все зробимо і будемо повертатися до вас. Все ми облаштували студію. Тепер до основних новин села. Перший випуск новин і одразу сенсація! Вчора Sonic, Tails та Смагард відправились у шахту, але зникли безвісті.
Бруталотрон.
Відьма, може, ти знаєш, що трапилось? Хе-хе-хе. Я сказала їм, що людина яйце хоче вкрасти майстер Смарагд. Вони побігли його рятувати. І... Е, та зараз не про це. Нещодавно до села завітав хейтер Смагарда Лом. Він пародіював Бетмена, але, скажімо так, я не думаю, що справжній Бетмен скинув би на себе ковадло. Та, на супергероя він не дуже тягне. А ще він казав, що захопить Смагарда і посадить його в підвалі. Але в результаті закрили самого Лома. Але куди він пропав? Це вже загадка. До речі, скоро буде таке відео. У, тоді через один-два тижні побачимо це по всій красі.
Бруталотрон.
Відьма разом зі Смагардом збудувала ось такий новенький будинок. Тут є і велика піч, і різні там зілля, і багато інших приладів. Багато інших приладів. І також тут є. Е, Ентіті, що ти тут робиш?
Я шукав Смагарда. Треба з ним дещо вирішити, тільки він та я.
Тоді тобі в портал Венди. Не знаю, який, але... Е, добре. Але як ви могли побачити по прев'ю, то у нас приїхав ось цей селянин. А може він не приїхав, не пішов, не полетів? А може його взагалі не існує? А може ти просто глянеш вперед? Ну, я відьма, не ти. Коротше, ось він, і він зараз йде до нас. Вітаємо, пане. Ми беремо інтерв'ю, я бачу, ви новенький. Розкажіть про себе. Я веселковий селянин. Думаю, ви знаєте мене з розказів Смагарда. Скоро це зміниться.
Що зміниться?
Я ж казала, він підозрілий, він.
Скоро ви побачите все у всьому. Отакої.
Але про нього ми дізнаємось в інших
Випусках. А, точно.
Не факт, що вони будуть.
Тому все це залежить від вас.
We're safe for now, deep underground. But wait, somehow, there's that familiar sound. Something's creeping closer, coming through, scraping, screeching, breaking into the room. Darkness deepening, nightmare coming true. I can save them. Help us, keep us safe through the dead of night. Hunt him, stop him, do what you know is right. Trust me, just me, we're fighting for our lives.
Now what's this?